Все, я пишу.
А йолка нехай буває.
Я файно бачу.
Гарно?
Обізаряв.
Їсти?
З Новим роком, з новим щастям!
Зараз клієнти зайдуть, охуєють, блін. Я таки в кадр впливаю.
Раз, раз. Можна говорити вже? Так? Я би хотів представити таких файних пацанів, метрів відеозйомки і фотоапарату. Я запрошую сюди. О, Рома, ти вже є? Є. Рома, ходи сюди до нас, ходи! Ми би хотіли привітати всіх стриян, всіх українців з такими, знаєте, файними святами, які будуть скоро відбуватися у нас на Україні. Ми хочемо вас всі разом привітати з наступаючим новим 2015 роком. Роком щастя, хай він для нас буде, роком здоров'я, роком миру. Всім бажаємо миру, злагоди та добра. Ну і щось хлопці теж щось скажуть, так?
Много літа прожити.
І нас.
Гая літа, літа, літа.
Многая літа.
Ага.
Сотвори, Господи, всім нам.
Ну що, всіх зі святом!
Святами. Їх багато.
А я гудзик нажав?
Ну, включи ще раз.
Фотостудія Зебра. То тобі не хуйня. То тобі не кінь.
Спочатку я включив.
Та за самий початок. То я вилажу, не бойся. То я за камеру, я отак от такий профіль збірю.
Видиш?